Постійність у відповідь на постійність. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Єремій усвідомлював, що Бог виявляє милосердя не час від часу, а щодня, постійно. Як же тоді ми повинні віддячувати Господу? Богу, який постійно благословляє своїх дітей. В книзі «Числа» описано систематичне поклоніння ізраїльтян Богові та принесення йому дарів. Щодня, щотижня, щомісяця та під час усіх щорічних свят. Наприклад, розповідається про пожертвування, які вони приносили. Двоє однолітніх ягнят без вади на всепалення постійно. Цікаво й те, що їхні приношення під час щотижневих, місячних і щорічних свят були крім або додатково до постійного всепалення. Модель поклоніння ізраїльтян свідчить, що і для нас краще виявляти свою жертовність не лише в поодиноких випадках, під час Великоднього тижня, різдвяних свят або особливих субот. Бог, який проявляє свою доброту безперестанно і постійно, очікує такої ж постійності в поклонінні від своїх дітей. Але як часто ми повинні приносити свої регулярні пожертвування? Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів. Він вказує, що ми повинні шанувати Господа десятиною та регулярними пожертвуваннями так само часто, як і Він посилає нам заробіток чи будь-який прибуток. Ця мудра система пожертвувань, як відгук на Божі дари, справедлива навіть для тих, хто не має заробітку чи будь-якого прибутку. Якщо Бог не посилає заробітку, то не буде ні десятини, ні пожертвувань. Він би ніколи не очікував чогось від нас, якщо б він нічого нам не давав. Він завжди дає першим, і наші пожертвування повинні бути лише відповіддю на його дари. Але скільки відділяти для регулярних пожертвувань? Бог каже, що наші дари повинні бути відповідно до благословення Господа, свого Бога, яке Він дав. Павло також натякає на пропорційну систему, коли каже, що потрібно давати те, що можеш дати. Отже, розумний спосіб підготувати регулярні пожертвування – це заздалегідь визначити за велінням серця пропорцію або відсоток нашого доходу, який буде присвячено Богові як обітницю, тобто наше регулярне пожертвування, яке ми приносимо окрім десятини. Завжди приємно брати участь у спеціальних пожертвуваннях, підтримувати хороші проекти чи служіння. Однак доцільно, щоб ці поодинокі дари та добровільні пожертвування були окрім або на додаток до наших регулярних і систематичних пожертвувань. Коли ми шануємо Бога, приносячи нашу десятину та обітницю, ми маємо можливість співпрацювати з Богом та висловлювати свою вдячність за Його постійну турботу та забезпечення всім необхідним. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.